Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання полонені. Що заважає обміняти всіх на всіх, абсолютно всіх на всіх полонених наших бранців, українців із рашистського полону повернути, обміняти всіх, хто б де не знаходився, про тих, що знаємо і не знаємо. Де їх би не утримували, всіх визволити і повернути додому, обміняти. Які є перешкоди? Так, є. Тут іде боротьба, саме боротьба за полонених. Борються, прям виборюють. Стало важко. Він зруйнував, були домовленості, ворог зруйнував їх, змінив, обдурив. Були. Тепер те, що були домовленості вже на обміни, ворог їх відмінив, зруйнував. Тепер силою ворога змусять звільнити полонених, віддати так, через військові, саме силою, саме військові будуть давити. Так, його примусять видати полонених, і він буде змушений. Так, є ще поранені, полонені, поранені, і є військові ще полонені, поранені, і це громадяни інших країн, напевно. І наші, і також є громадяни із інших країн. Списки. Ми самі так, це справа вже перейшла до рук саме військовим шляхом. Прошу, допоможіть, скажіть, будь ласка, які є ще перешкоди? Буде великі обміни. Так, будуть. Попри те, що ворог зруйнував домовленості, він відмовився, там багато було так, все, що домовлялися, це все зруйновано. Зараз заново із допомогою впливу військової сили і цього тиску, потужного дуже тиску, такі повернуться. Вже готовлять списки, під натиском це все робиться.
І мають повернути людей. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, я хочу забрати. Допоможіть забрати всі перешкоди на дорогах у полонених. Заперечую, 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 заперечую повністю весь негатив, заперечую. Так, це добре. Заперечую. Більше нема ніяких перешкод, що заважає повернути бранців, українців і громадян інших держав, що утримуються в рашистському полоні. Прошу припинити всі агресивні дії щодо полонених в Росії. Більше ніхто не чіпає полонених. Їх повертають, обмінюють повністю. Всіх так відкрита дорога, їх повернуть. Все буде, мають обміняти. Так, потужна дуже є зброя, що під тиском саме це через військові дії наші. Так, ворог буде змушений віддати. Вже та маніпуляція в нього не пройде. Допоможіть відкрити всі дороги на повернення всіх, обмін полонених, всіх на всіх, якнайшвидше. Надійде вся необхідна допомога, медична, гуманітарна, всі необхідне одяг перекриваю. І надійде служби світові служби. Надійде допомога до полонених. Перекриваю. Відкриються дороги для повернення. Так, полон. Там в полоні ще є, або вони були поранені, напевно, ще є люди, які потребують медичної допомоги, і їх обміняють також. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, повернути наших братів, українців із рашистського полону. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть повернутися полоненим українцям і громадян інших країн із рашистського полону. Обмін всіх на всіх, якнайшвидше хай відбудеться. Відпускає ворог всіх полонених, більше не тримає і злочини з ними не чинить, агресії до них більше не застосовує. Буде так, буде так, буде так. Прошу, допоможіть відкрити дороги на повернення всіх полонених, хто б де не утримувався до своїх близьких і рідних. Це забереться все перешкоди. Да буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, врятувати людей, повернути до своїх близьких якнайшвидше. Дякую за увагу.